І світло, і економно. З 1 січня 2023 року повнолітні українці зможуть обміняти застарілі лампи розжарювання на сучасні LED-девайси. Кожен зможе замінити 5 штук. Проєкт реалізовують за фінансової підтримки Євросоюзу. Всього міжнародні партнери планують надати українцям 30 мільйонів освітлювальних приборів.
Ми плануємо, що будемо роздавати ці лампочки через відділення Укрпошти, і кожне домогосподарство там зможе отримати щонайменше 5 LED лампочок. Це може видаватися недостатньо серйозним інструментом, але насправді це дає можливість економити в системі від 7 до 10% і балансувати цю систему.
Уявіть собі, заміна 50 мільйонів ламп розвантажить роботу цілого реактора атомної електростанції, а це 1,5 гігавата. Зекономлять і самі українці. Скільки? Покажемо на прикладі двокімнатної квартири. Нехай у кухні, ванній та коридорі по одному світильнику і ще по два у кімнатах, всього 5. Потужність кожного по 20 Вт, разом 100. А це споживання однієї єдиної лампи розжарювання середньої потужності. Стільки ж бере сучасний телевізор.
Я знаю, що в мене десь в районі 200 Вт є освітлення по всій квартирі. Тобто, якщо світло є, все нормально, нам подають світло, то, до прикладу, якщо орієнтуватися десь там 6 годин освітлення вечірнього, то орієнтовно це виходить, ну, я там за місяць плачу чисто за освітлення десь в районі, ну, гривень там 200, це максимум.
Таку ж суму потрібно буде заплатити лише за споживання двох ламп розжарювання. Економія значна. Тому і в крамницях попит лише на світлодіодні пристрої. Продавці кажуть, застарілі не купують, а покупці пояснюють, чому.
Ну, взагалі, в мене вдома всі вже поміняні на економні.
У мене вдома і так LED-лампи. Я думаю, що може комусь воно потрібніше, то ну, поки що не планувала.
Ви знаєте, я дуже економлю, тим паче зараз така ситуація, і буду економити і для грошей, і для людей буде менше напруги.
Кількість ламп розжарювання у продажу знизилася, а у деяких магазинах вони взагалі зникли з полиць. Навіть приваблива ціна близько 12 гривень не спокушає.
Є різні, є на 8, на 12, на 10, на 15. Ну, ціни більш залежать від фірми. Є по 88, є по 60, є по 70. Дивлячись, яка фірма. Купую часто, <laughs> майже кожного дня.
Ледівські, хоч і дорожчі, але термін роботи значно триваліший.
В середньому десь в районі 3000 годин лампа розжарювання працює. LED-лампи зараз теперішні, якщо брати дійсно якісні, вони служать там 10 тисяч, 20 тисяч годин, тобто ресурс її там в 10-20 разів більше.
А ще вони більш стійкі до перепадів напруги. Під час аварійних відключень ще один плюсик у скарбничку світлодіодних економок. Дар'я Курнос, Олександр Мельников. Новини 33 канал.